Це потенційно небезпечні місця. Які є потенційно небезпечні місця?
Відкриті ділянки, ділянки з невеликими випуклими місцями в землі і стежки.
Так, і, тобто є шанси так прокопати. Правило 30, 40, 90. Так, це є що в нас? Коли ми розводимо багаття, я вам говорю, ми розводимо багаття, ми вибрали певну територію і під кутом завжди ми виходимо в ліс і під кутом 30 градусів ми провіряємо місцину. 40 це є 40 мм, 4 см провіряємо місцину. Показую. Оп, почули звук. Він нам показує, що є якась небезпека. Це, що я вам розповідав, прощупали, вона дійсно є. Це говорить тільки про те, я вам показую, як воно може бути. От вона. Це протитанкова міна.
От ми робимо.
Любий зацеп за міну і її виходимо на безпечну відстань. Це є більше 30 метрів. Одне правило знову ж таки, більше 30 метрів. І ми її піднімаємо. Коли ми її зірвали чуть вверх, вона не підірвалася, тоді ми можемо працювати з цією міною.
Ми відзначили місце.
І знову ж таки, куди ми повідомляємо?
101.
101. Є геолокація на телефонах.
Так.
Тобто ми відзначаємо місце, даємо геолокацію, показуємо. Так, що якийсь є тут предмет. І візуально подивилися, десь порушений ґрунт. Трава чуть зімнята, зверху накинута. Значить, може бути це потенційно небезпечне місце. Може бути вибухівка. Цікаво, що взяти в руку.
Так.
Про що ми розмовляли? Нічого не чіпаємо, нічого не переносимо, нічого не переставляємо.
Андрюха, може пишемо?
Сама проста ситуація. Ви берете, цікаво, автомат є. Почули хлопок? Ви взяли, бачите? Бачите, що сталося? Ви взяли в руки. І тут стоїть граната, яку використовують гранату в розтяжках.
Наступальний.
А як вона називається?
Граната.
Ні. Оборонно. F1. Так? Чому оборонно? Розліт осколків, я вам це говорив.
200-250 метрів.
Тобто розліт осколків, розумієте, так? Що забравши цей, розліт осколків, який покриває десь до 150-200 метрів, буде ураження навколо.
Чим тобі тут подобається? Тільки дивись на мене.
Ну, мені подобається тим, що тут завжди Багато друзів, багато чого показують, допомагають, і я б хотів би ще сюди знову приїхати.
Чи важливо патріотичне виховання молоді?
Так, це потрібно для того, щоб ми знали, для чого це і як це може вплинути на ваше здоров'я і так далі.
Ще скажи, скільки тобі років?
Мені 13 років, я з міста Гайворон Кіровоградської області.
І ім'я і прізвище.
Іщук Михайло Денисович.
Іщук Михайло.
Денис.
Я. Дякую. Вже.
Я з міста Вознесенськ Миколаївської області. Мене звати Артем, мені 9 років.
Скажи, чи подобається тобі тут?
Та це питайся, бо він, певно, повторює те, що ми писали.
Мені тут подобається.
Чекай, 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 секундочку. Ще раз, можна.
Мені тут подобається, тому що тут я дізнаюсь багато чого нового і займаюся спортом більше.
Чи подобається тобі патріотичне виховання молоді, саме військове справи і пісні українські?
Подобається, тому що все може в нашому житті, все в нашому житті потрібно.
Ти тут вперше, так?
Так.
Чи думаєш приїхати ще наступного року?
Так.
Ще скажи своє прізвище. Так.
Колосков.
Ім'я, прізвище.
Сергій Ліпянін, інструктор десантно-козацького рою по мінній безпеці і по зброї.
Мгм. Мгм. Ще скажіть, як довго ви займаєтеся такою справою, саме міном?
Більшу половину свого життя.
А якщо приблизно хоча б в роках?
Ну, я дорослий вже, і ту половину мого життя це дуже багато.
Мгм.
30 років.
<laughs> Дякую.
Дякую.
30 років вже я його знаю.
Я можу зібрати і розібрати автомат з закритими очима. Ти сонечко, тримай, іди сюди.
Молодець.
Працюємо! Пішли!
Я вважаю, виховання в нашій країні патріотичне і тому подібне дуже важливе. Я рахую, молодь – це майбутнє нашої країни.
Я разом зі своїми друзями подолав смугу перешкод.
Я можу зібрати і розібрати автомат з закритими очима.
Молодь важливо дуже навчати ну, от патріотичному цьому, тому що з молоді починається наше суспільство, з молоді починається ця вся наша нація.
Ми зараз знаходимося в мальовничій місцевості, в лісі на Подільсько-Волинській Січі. Нам вже 5 років, цього року вже перший заїзд, біля 100 дітей, діти з різних куточків України.
Я Богдан, мені 11 років. Я приїхав з Мелітополя. Мій батько зараз на фронті. Я Юля, приїхала з Вишнівця.
Я Артем, мені 9 років. Я приїхав сюди з міста Вознесенськ.
Я з Гайворона Кіровоградської області.
Я з Тернополя.
Я приїхав з Донецька. Мій батько захищає батьківщину.
Цілі мета Січі – це здружити дітей зі всієї України, щось навчити, щось показати, щось розказати, бо це є майбутнє нашої України.
Зміщення ліворуч по одному, руш!
У нас є таке завдання, коли збоку є такий агресор, нам знати військову справу для того, щоб оберігати нашу країну, наш народ та наше майбутнє.
Диверсійно-розвідувальна група в складі 4 бійців організовує евакуацію і супровід п'яти людей з території окупованої на свою територію.
Почули хлопок? Взяли, бачите? Тобто є прапорець або будь-яке. Ми розводимо багаття, ми вибрали певну територію і під кутом завжди ми виходимо в ліс і під кутом 30 градусів ми провіряємо місцину. Оп! Почули звук. Коли ми її зірвали чуть вверх, вона не підірвалася, тоді ми можемо працювати з цією міною.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні на нашій експозиції представлена зброя як Першої, Другої світової війни, так і зброя сьогодення. Стрілецька зброя, щоб ви розуміли, вона поділяється на декілька видів. Перший вид – це бойова зброя, яка використовує кулю для враження сили противника. Також була придумана вже пізніше японцями після Другої світової війни зброя, яка стріляє кульками. Ви знаєте, це страйкбольна зброя. Тут є два екземпляри. І, звичайно, малокаліберна зброя. Найбільше дітей все-таки цікавить зброя як Першої, так і Другої війни, якщо про неї розказати якусь історію. Тобто кожна одиниця має якусь певну свою історію.
Це наші волонтери, які буквально недавно вернулись під Бахмута. І це от вони роблять таку локацію. Будемо показувати дітям, що як здобувалася наша незалежність, яким шляхом в таких криївках жили по 3 місяці.
Тут добре відпочивати. Тут весело. Тут смачно годують.
Ну, не дуже хочеться їхати додому.
Дуже добрі ройові.
Я б хотів би ще сюди знову приїхати.
Мама, я в телевізорі.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
У грудях наших дух козацький б'ється, як вітер в полі, як в річці вода. Живемо завжди дружно, мирно, вільно, та є у нас лише одна біда. Живемо завжди дружно, мирно, вільно, та є у нас лише одна біда. Біда, що ворог знову наступає, він прагне наші землі звоювать. Ми українці, діти України, ми будем нашу неньку захищать. Ми українці, діти України, ми будем нашу неньку захищать. Благословенна Богом Благословенна вся наша земля, за її честь, свободу, неподільність ми будемо стояти до кінця. За її честь, свободу, неподільність ми будемо стояти до кінця. За волю ми століттями боролись, козацька січ стрільців УПА АТО. Героїв славу, славу України ми будем пам'ятати все одно. Героїв славу, славу України ми будем пам'ятати все одно. За волю крові пролито немало, хай гетьман лідер нації зросте, хай виросте Хмельницький чи Бандера, що Україні розквіт принесе. Хай виросте Хмельницький чи Бандера, що Україні розквіт принесе. Благословенна Богом Україна, благословенна вся наша земля, за її честь, свободу, неподільність ми будемо стояти до кінця. За її честь, свободу, неподільність ми будемо стояти до кінця. Благословенна Богом Україна, благословенна вся наша земля, за її честь, свободу, неподільність ми будемо стояти до кінця. За її честь, свободу, неподільність ми будемо стояти до кінця.